Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас знову відео про мотоблок. Ну а саме ось такі грунтозацепи. Придбав я собі ось такий грунтозацеп. Знайшов в інтернеті, людина продавала. Ось тут тормозний диск. Досить такий він важкенький, двадцять кілограм один. Як бачимо, як він зроблений. Ось цей тормозний диск приварений з однієї сторони. Та ось тут йде не посередині ґрунтозацепа, а тільки з цієї сторони. Ця сторона та якби тільки полоса. Є тут ось такі перемички наварені. Ну, але є ось така біда. Бачимо, ось тут вже загнуло. Побоювався я на цей рахунок, що воно буде гнути цю сторону. Ну і питаннячко до людей, хто що підкаже, як усилити. Наварити тут ще одну полосу, чи наварити, можливо, квадрат, чи ще додати ось такі, може, перемички звідси. Хто що підкаже, пишіть в коментарях. Обов'язково прислухаюсь, виберу найкращий варіант. Ось бачимо мої грунтозацепи, які я купляв з мотоблоком. Вони ось такі маленькі. Ну і вони досить класно з ними працювати з сажалкою, але з плугом або з плужками вони замалі. Ось такі більші, діаметр п'ятдесят. І от така проблемка на рахунок цієї полоси. Бачимо ці грунтозацепи зварені ось такий квадрат сантиметровий. Ну, я думаю, або ось вигнути сюди, так само наварити. Ну, підкажіть, що краще зробити. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!